Перш за все для мене велика честь стояти тут перед вами. У повсякденному житті я мотиваційний спікер і виступаю перед тисячами професійних спортсменів, від найвідоміших до менш відомих. Навіть коли я бачив, як сюди заходить лікар з почесною медаллю конгресу, це вперше в моєму житті, коли я нервував виступаючи перед аудиторією. Це тому, що я поважаю цю людину, яка стоїть тут. Я читав про цю людину ще давно, тому я хочу дуже подякувати ветеранам закордонних воєн за цю нагороду. Вона означає більше ніж будь-що, що я коли-небудь отримував у своєму житті, я хочу подякувати своєму дідусеві, старшому сержанту Джеку Гарднеру, якого вже немає в живих. Це був би найщасливіший день усього його життя. Хочу подякувати своїй мамі, яка. Яка ніколи не піднімала мене, коли я падав. Вона навчила мене вставати самому, коли мене збивали з ніг. Дякую своєму дядьку за те, що завжди був поруч. Але перш за все, дякую всім вам, хто воював у цих війнах. Ви навіть не уявляєте, наскільки багато це для мене означає. Я не завжди був цим сильним хлопцем, якого ви бачили у своєму житті. Я пройшов через багато труднощів, щоб потрапити сюди сьогодні. І я коротко розповім вам одну історію. Колись я намагався вступити до повітряних сил, щоб стати парарятувальником, але звільнився через страх перед водою. Я важив 175 фунтів. Чотири роки по тому я залишив повітряні сили з вагою 300 фунтів. Від 175 до 300 фунтів. Там є довга історія про те, як це сталося. Я сидів і читав книгу про кавалерів медалі пошани і всі ті хлопці. Я хотів бути лише незвичайною людиною. Все своє життя я не був схожий на тих, про кого читав. Я читав історії про таких чоловіків, як ви, доктори, які мали сміливість кидатись на гранати та робити подібні вчинки. Одного дня я повернувся додому з роботи. Я тоді працював у компанії Ecolab, де я розпилював хімікати від тарганів, заробляв тисячу доларів на місяць і важив 300 фунтів. Я прийшов додому і побачив по Discovery Channel передачу про хлопців, які тягали човни і колоди. Це було, мабуть, тренування морських котиків. І тоді я вирішив, потрібно щось змінювати в житті. Я подзвонив до рекрутера. Він почав ставити мені стандартні запитання: який ріст, вага тощо? Я був зростом 6 футів, 1 дюйм і важив 300 фунтів. Він просто засміявся. Ще семеро рекрутерів засміялися мені в обличчях. Один рекрутер нарешті сказав: Заходь, я надто зайнятий, щоб розмовляти з тобою по телефону. Він не знав, скільки я важу. Я прийшов до офісу рекрутера, і він подивився на мене і сказав: Ти товстий, і ти темношкірий. З чого ти взяв, що можеш стати морським котиком? Я тоді не знав, що на той час було лише 35 афроамериканських морських котиків за понад 70 років. Він сказав, що мені доведеться скинути приблизно 160 фунтів менш, ніж за три місяці. Бо через вік я вже майже був занадто старим. Я повернувся через три місяці легшим на 160 фунтів. Дякую. Я буквально провів 18 місяців по шестимісячній програмі, бо мав травми та інші проблеми. Я пройшов три пекельні тижні. Саме тоді я був з Маркусом Латрелло, Денні Дітцем, Майклом Мерфі, ще одним володарем медалі пошани. Я не герой. Я служив зі справжніми героями. Після того я зібрав понад 2 мільйони доларів для фонду допомоги спецопераціям. Але закінчити хочу ось чим. Я маю максимум поваги, на який тільки здатний до кожного з вас у цій залі. Я знаю, що означає бути бойовим солдатом. Колись я шукав, що таке справжня відвага. Я думав, що це коли чоловік отримує медаль пошани. І так, це теж. Але справжня відвага це коли чоловік щодня взуває бойове взуття, виходить на службу, щоб боротися за цю країну, навіть коли ніхто не розуміє, навіщо ми там і що ми чорт забирай, там, робимо. Він робить це заради того, хто поруч із ним. Дякую вам. thank <laughs> you